Я пропоную вам і нашій глядацькій аудиторії першу тему, і звучить вона наступним чином. Заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький припускає, що Росія готується до наступу в районі Харківської та Сумської областей на північному сході, але сил недостатньо для захоплення великого міста. Він також зазначив, що висотний опорний пункт у Часовому Ярі є предметом занепокоєння для України, адже його втрата відкриє для РФ шлях на інші великі міста Донецької області. Втім, за словами Скібіцького, у Москві вийшов наказ захопити хоч щось, цитата, до 9 травня. Якщо не вийде, то хоча б до візиту Путіна у Пекін, який планується у середині цього місяця. Послухаємо цитату.
Безпосереднє занепокоєння України викликає її опорний пункт на висоті в місті Часів Яр, який має ключі до подальшого просування Росії до останніх великих міст Донецької області. Ймовірно, це питання часу, коли це місто впаде так само, як Авдіївка, розбомблена до забуття росіянами в лютому, каже генерал. Звісно, не сьогодні чи завтра, але все залежить від наших резервів і запасів.
Денисе, великий резонанс від сьогодні в медіа та викликало це інтерв'ю Вадима Скібіцького та цитати активно обговорюють в частині перспектив Харківської, Сумської областей та от яким дістається кабами почасти та поготів кабами і дістається моцно, здорово. Одесу тут ми теж перечіпимо в частині терористичних ракетних атак. Ви, аналізуючи от вихідні дані, що бачите зараз? Збігаються ваша аналітика і бачення із прогнозами і тезами пана Вадима Скібіцького?
Ну, я завжди казав про те, що на сьогодні безпосередньо загрози прямого заходу до Харкова, захоплення цього міста, Харкова, Сум нема. Але існують плани, і про це каже пан Вадим Скібіцький. Існують плани на Київ, існують плани на Чернігів, існують плани на Харків, на Суми, на всю Україну у ворога існують плани.
Ну, РФ ж ніколи не відмовлялася, правда, для захоплення всієї держави.
Ну так, тобто, і пан Вадим Скібіцький каже про те, що так, немає загрози, прямої загрози захоплення цього міста, але може бути таке, що ворог наростить угруповання напроти Харкова, зокрема, і може перейти до тактики «зайшов-вийшов». Тобто це відволікаючі маневри, можна таким чином розшифрувати.
Як це здійснюється, зайшов, вийшов?
Ну, тут, знаєте,
Ну, якщо спрощено, супер спрощено.
планування. Ну, зайшли там, захопили місто в прикордонні. Прорвало оборону прикордонників, сил мало для того, щоб просуватися на таке велике місто, як Харків, але захопили там певну територію в прикордонні. Ну, це щось таке на кшталт, що робив Руський добровольчий корпус, але значно більшими силами, значно більш підготовлене угруповання буде.
Це зрозуміло.
Захопили там частку території України, залишилися, закріпилися, стоять. Але далі просуватися на Харків нема можливості, оскільки це угруповання мале. І на Суми так само нема можливості просуватися, оскільки це угруповання воно не дозволяє за своїми можливостями захопити такі великі міста. Але це відволікання сил. Тобто ми там будемо змушені, буде резонанс суспільства, там буде де-інде паніка, ясна річ, люди там скажуть, що от ми ж стільки разів казали, що може бути наступ, аби там знову ж таки, як там колись.
Це ж гібридні чинники, правильно, ось вони і працюють.
Ну так, да. Інформаційний ж вплив існує зараз в тому числі.
Абсолютно, ну ще які.
І будуть казати, а от вас попереджали, знову ж таки, повторюється там питання 22-го року, 24 лютому, чому ніхто не був готовий до попереджень, чому не підготувалися, буде отаке накручування. Безумовно, це варто цього очікувати. Відповідно, будуть зняті війська там звідти, кинуті для того, щоб цей прорив, значить, відбити. Цілком можливо, це вдасться. Але знову ж таки, безпосередній наступ відбувається зараз на Сході, там потрібні війська. Відволікли ці частини, не можна їх перекинути для резервів, не можна провести ротацію, не можна там провести поповнення. От, будь ласка, прямий вплив на фронт. Ну, зокрема. І зараз Вадим Скібіцький каже про те, що зараз недостатньо, але планується збільшення цього угруповання. Знову ж таки, весь час ми з вами кажемо, що на сьогоднішній день цього недостатньо. Але коли воно буде збільшуватися, ми це побачимо, тоді будемо прогнозувати. Ну, в принципі, він зараз так каже те саме, про що весь час, коли не перший тиждень ж виникає питання, чи буде наступ на Харків, не перший тиждень виникає питання, чи буде наступ на Суми. І кожен раз відповідь одна, що зараз військ нема. Але якщо ворог буде їх концентрувати, ну тоді вже будемо дивитися, планувати, яким чином все це можливо. І про це зараз це інтерв'ю. Воно спрямоване більшою мірою на зовнішнього, скажімо так, споживача. Воно для наших іноземних партнерів. Воно про те, що Україна потребує допомоги, потребує масштабної, системної допомоги, яка буде передбачувана, тобто не та, що там на півроку зупинилися і далі ми чекаємо, як воно буде далі. А постійного накопичення цих засобів, які б дозволили би зупиняти ворога. До речі, між іншим, таким своєрідним продовженням може бути інтерв'ю пана Павлюка. Ну, так само вийшло буквально, так, буквально от майже одночасно.
Власне, New York Times. Абсолютно.
Вчора був Скібіцький, сьогодні Павлюк. І воно созвучне певною мірою. Так само там йдеться про те, що спецслужби передбачають, розвідка передбачає можливий наступ. Все це розуміють, але на сьогоднішній день поки що.
Що є теж, пан Павлюк теж каже, що є плани, от як ви кажете, як пан Скібіцький, що є плани захоплення Харкова і Сум, зокрема.
Ну, безумовно. Ну, плани – це одне, можливості – це інше.
Абсолютно, от ми ж з вами проясняємо.
Але саме про себе і йдеться в цих інтерв'ю. Тобто, великою мірою це воно спрямовано на зовнішнього споживача, на наших зовнішніх партнерів. Але воно дуже добре висмикує наше суспільство з цієї теплої ванни, в яку ми зараз перебуваємо, на жаль, поки що. І це меседж прямий нашому суспільству про те, що є Часів Яр, зокрема. І це питання там не лише допомоги Заходу, це питання, в принципі, участі наших людей.
в питанні захисту держави. Бо дуже цікаво спостерігати от ці питання, а чи візьме Російська Федерація Часів Яр до 9 травня, бо є такий дедлайн, не візьме. Ну, зрозуміло, що вже не візьме. А от після 9 травня чогось ніхто цим питанням, значить, не задається. А після 9 травня ж буде продовжити його брати. Вона ж не зупиниться через те, що от
Дата пройшла і все.
не взяла, ну і бо з ним стоїмо там далі, куримо, пиво п'ємо, все. Забули про Часів Яр. Буде далі наступ продовжуватись. А практично у них є всі шанси його взяти. Ну, тобто тут безперечно, і про це каже Вадим Скібіцький.
Якщо говорити про Харківщину і про Сумщину, і ось цю кабову навалу останніми вже місяцями, можна сказати, та тут мета яка першорядна?
Паніка, створення настрою, що ось ось буде наступ. Ну, от, що це підготовка до наступу, що це треба, значить, посіяти страх в людях, які там живуть, створити натовпи біженців,
Щоб вони мігрували принаймні з цієї території в глиб України.
мігрували, приміщувалися, несли паніку і несли зневіру. І таким чином це частина кампанії по підриву тилу. Вона ж не обмежується лише там бомбардуванням енергетичної інфраструктури, вона не обмежується бомбардуванням логістики, вона в тому числі і є от, і ці явища є її складовою.
Звичайно.
І коли, не дай Боже, справді там будуть заходити ДРГ, або якісь частини російської армії накопичаться там перед Сумською областю, перед Харківщиною, і дійсно війдуть, проведуть обмежену операцію, там, захоплення там певних територій у прикордонні, знову ж таки, хочу повторити, уявіть собі, що там може бути. Тобто відразу почнуться знову ж таки питання, а чому не передбачили, а чому знову не значить, попередження не послухали, про південь згадають, про шашлики згадають, все згадають. Ну, тобто все це є частиною такої от операції, про яку, до речі, казав пан Скібіцький. Він казав про такий, знаєте,
Там.
тришаровий, значить, план Російської Федерації щодо стабілізації ситуації в Україні.
З дестабілізації України.
Перше, це, значить, ці от заходи військового характеру,
Військові, потім дезінформаційна кампанія.
абсолютно, спроба, значить, відбити від нас партнерів. Ну, зараз, якщо можна, в принципі, певну міру констатувати, що ці спроби провалилися, оскільки допомогу дали, вони були спрямовані більшою мірою на те, щоб допомога не прийшла. Але так чи інакше, Російська Федерація буде і продовжувати далі цю, значить,
Ну так, оце третій фактор та зусилля, невпинна кампанія з міжнародною ізоляцією Росією України, отак от казав пан Скібіцький.
третє, а абсолютно, абсолютно. І другий фактор, от я спеціально сказав перше, потім перейшов на третій. А другий фактор – це делегітимізація Верховного Головнокомандувача. Тобто постійно робота про те, щоб нагадати, що все, термін закінчився, Після 21 травня Володимир Зеленський не є легітимним президентом.
Здається ж, ця історія вже знята з порядку денного так, в широких масах, ні?
Ні, ні, вона активно педалюється. Вона дуже активно педалюється. Вона дуже активно педалюється, і вже так, дай Боже пам'яті, місяців 8, мабуть, вони вже
Ні, ну, я маю на увазі з останнім часом, може я не...
педалюються дуже, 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 дуже суттєво. І навіть постає питання, от, окей, перемовини, ну, припустимо, значить, будуть перемовини. Все, сіли на перемовини. А от Володимир Зеленський після 22, 21 травня він не є легітимним президентом. А з ким тут розмовляти?
А, це ми з Росії чули такі тези, там Лавров, там це щось подібне казав, так.
Ну так да. Це ж воно і є. Тобто, скажуть, що окей, все, ми з вами готові вести перемовини, але тепер скажіть, з ким? Хто у вас, значить, є особою, яка може вести перемовини з нашим президентом? А з іншого боку, ми можемо сказати, що ми не визнаємо Путіна як легітимний президент, оскільки він проводив вибори на окупованих територіях. І вже, в принципі, визнано, що ці вибори з точки зору Європейського Союзу не є легітимними, і вони Путіна не визнають. Знову ж таки, виникає такий от клінч.
Ну так. Про контекст політичний ще, дай Бог, перечіпимо ми. Тезу хочеться от завершити цю історію про РФські атаки на населені пункти, та й прикордонні в тому числі. Як, скажіть, будь ласка, пане Денисе, хороше було б все це комплексно сприймати людям, які там знаходяться, і от готуватися чи реагувати, от яким чином все це уніфікувати в собі та і, значить, виокремити для себе позицію вірну, стратегічну, правильну, об'єктивну, адекватну позицію, максимально.
Ну, безумовно, якщо є пряма загроза життя в прикордонних регіонах, я тут сидячи не можу людям радити, як їм вести, як там себе поводити, якщо там справді там в городі падають бомби. Ну, мабуть, потрібно тоді подумати, як звідти евакуюватися. Тим паче, що з певних районів Харківщини і Донеччини зараз влада проводить примусову евакуацію.
Організовано.
Да. І в жодному разі не треба цьому противитись, треба, очевидно, до цього дослухатися і готувати.
Ну і легковажити, правда?
Так, тому що, ну, не дай Боже, впаде там щось на домівку і все. Ну, але кожна людина ухвалює подібне рішення сама для себе. Ми пам'ятаємо, що в Авдіївці залишалися люди, коли завершилося, да, до останнього так.
До останнього там тисячі із дещицею навіть людей. Та.
Часу Юру зараз, кажуть, 700 людей знаходяться цивільних. Тобто кожна людина для себе ухвалює по-своєму. Там різні можуть бути мотиви. Там не хоче покидати домівку, там розраховано щось краще, нема куди їхати. Там багато що. Насправді домінуючі є мотиви. Тому тут дуже важко щось порадити. Насправді, загальне, якщо є справді є загроза життю, тоді, мабуть, потрібно.
Ну, власне, от засадничі я маю на увазі, знаєте, у сприйнятті інформації, по-перше.
Тому треба, очевидно, подумати про власне життя передусім.
Давайте трошечки поговоримо про Одесі. Їй Горипашні діставалося ось на цьому тижні ще й як, та моцно. І це вперше та Іскандером з касетними боєприпасами, ну, принаймні підтверджено, та вперше чи...
Ну, по місту,
Ну, от по місту, да, от саме по цивільній інфраструктурі окупанти.
по житловій забудові не згадаю, щоб раніше таке було. Тим паче підсиленим шрапнелю. Тобто шрапнелі знайшли.
Ну, та, вона ж розлітається, нагадайте, на 1,5 кілометри, та, чи...
1,5 кілометра, да, зону ураження.
Це свідома історія, правда? Це свідомий воєнний злочин.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Це зброя невибіркової дії. Вона використовується для знищення живої сили. Ну, але воно в фронтових умовах.
Ну, абсолютно, так.
Ну, тобто зовсім інша історія. А тут б'ють по місту, причому б'ють в вечірній час, коли багато людей, і причому б'ють по об'єкту, який не є навіть і близько військовим.
Там, де купа цивільних людей вільний час проводять і після роботи, і діти гуляють, і спортом займаються люди, і тварин вигулюють.
Ну так, безумовно.
Ми бачили, на жаль, та ось ці трагедії з загиблими і тваринами, в тому числі людьми.
Там, да, собаку там дівчина оплакує. От, і це перший очевидний випадок. Ну, я боюся, що він не останній. Тобто ворог переходить до нового етапу терору, який будуть супроводжуватися саме завдання таких ударів.
Це та сама історія, що з Харківщиною і Сумщиною, чи якось відмінне цілепокладання саме про Одесу, коли ми говоримо?
Ні, це все одно те саме.
Одне і те саме.
Я ж багато разів казав про те, що існує інформація про наявність розпорядження Путіна знищити максимальну кількість міст, привести їх до стану, там, де не можна жити, ну, там, де дотягнеться рука. Тобто зараз, очевидно, ми бачимо реалізацію цього плану. Тобто все йде до того, що, очевидно, такий приказ існує, і він зараз реалізовується. До речі, була інформація про те, що ракети Х-32 вони оснащують касетними боєголовками. Це подальша модернізація Х-22, які до недавнього часу взагалі не збивалися. Там в останній час була інформація про збиття двох таких ракет. Так. От, але Х-32 – це, в принципі, подальша модернізація. Тобто вони зараз якраз йдуть по цьому шляху для того, щоб створювати максимальний дискомфорт, так от м'яко кажучи, да, для мирного населення.
Ми теж, слава Богу, відповідаємо, та і в тому числі атакамсами, які в нас з'явилися завдячуючи підписаному пакету допомоги. Робота атакамсів і взагалі просто от ще раз зрозуміти те, для чого цей вид озброєння є найбільш ефективним. Бо от ми говорили, здається, з генералом Ягуном в етері, він казав, ви знаєте, атакамси чомусь всі асоціюють із Кримським мостом, що ними можна знищити Кримський міст, але от він пояснював, чому не можна, бо їх там треба супер дуже багато, і так і вони трошечки не на те спрямовані. Ви розкажіть от про основні міфи, та от там, ну, пару буквально таких на кшталт Кримського мосту, і про те, куди найперше стратегічно хороше кладуться от такі ракети.
Давайте питання на питання. Що ми розуміємо під знищенням Кримського мосту?
Ну, це треба було у... Ну, я думаю, ви знаєте, значить, пан Кислиця, та, тут, значить, в Твіттері чи де в соціальних мережах малюнок, може це?
Малюнок, да, пане. Тобто повністю, щоб він зник з лиця нашої планети. Неможливо це без ядерної зброї. Тобто зробити так, щоб він повністю щез, щоб не було, неможливо без використання ядерної зброї.
А от інша справа виведення з ладу, та, в той чи інший спосіб.
Виведення з ладу, да, так, тобто комбінований удар, значить, атакамси, ракети Storm Shadow.
Та.
До речі, от дуже хороше повідомлення Джеймса Кемерона про те, що дозволено використовувати британську зброю по об'єктах на території Російської Федерації.
Та.
Не лише на окупованих територіях України, а на території Російської Федерації.
Спочатку інформаційна агенція відізвала цю цитату, потім перевірили і знову поставили як абсолютно точно від пана Кемерона.
І знову, да.
Вчора був у Києві. Та?
Мушу зазначити, що британці скрізь перші. Перші в танках, перші в ракетах, перші в цьому дозволі. Вони скрізь демонструють, що вони можуть, значить, чутливі питання вирішувати першими. Тобто британцям все одно, там немає республіканців, немає демократів, немає виборів, є, значить, інтереси, які вимагають на сьогоднішній день допомагати Україні всіляко, як вони можуть. Але повертаючись до вашого питання, комбінований удар атакамсами, Storm Shadow, скальпами, безпілотниками, значить, безекіпажними морськими дронами, він може дозволити вивести з ладу так званий Кримський міст, обвалити там кілька прольотів, один чи два, і спровокувати ситуацію, коли він буде дисфункціональним на певний проміжок часу. Може бути півроку, може рік. Ну, це залежить від того, які будуть наслідки цього удару, гіпотетичного удару.
Ну, звичайно.
Ну, ми з вами мріємо колись проснутися, прокинутися зранку і подивитися, що так званий Кримський міст обвалився в основному прольоті, і він вже повністю не використовується. Чи варто робити таку операцію? Ну, давайте залишимо на розсуд військового команду.
Професіоналам, звичайно.
Ну, от, атакамси, особливо з касетною бойовою частиною, вони дуже добре використовуються якраз проти літальних апаратів. Тобто удари по місцях базування літальних апаратів, літаків, гелікоптерів. Ну, передусім, давайте ми скажемо про літаки, бо літаки є якраз носіями кабів, які, значить, завдають удари і по Харківській області, і по Харкову, і по бойових порядках нашої армії, і по Часовому Яру, ну і фактично по всьому периметру лінії фронту. І це один із методів боротьби от, фактично з кабами. Тобто, перше це F-16, друге це ППО, і третє це знищення літаків на місцях базування.